Підприємство утворилося шляхом реорганізації державного підприємства Ковельський державний завод кормових додатків згідно постанови Кабінету міністрів України. Утилізовано всього триста двадцять три тони, виготовлено сорок тонн готової продукції, що в порівнянні з минулим дві тисячі п'ятнадцятим роком становило п'ятсот двадцять вісім тонн утилізації і сто сімдесят одна тонна готової продукції. За техніко-економічним обґрунтуванням підприємство відноситься до планово збиткового. Фінансова діяльність підприємства залежить від державних асигнувань згідно до державної програми протиепізоотичні заходи та участь у Міжнародному епізоотичному бюро та наказу Міністерства аграрної політики України та продовольства. І вони передбачені на здійснення заходів щодо запобігання розповсюдження збудників інфекційних хвороб тварин. Єдиним фінансовим доходом філії є надходження коштів від надання послуг по утилізації побічних продуктів тваринного походження та реалізації готової продукції. Великі об'єми побічних продуктів <clears throat> надходять від таких е, підприємств, як ТЗОВ «Губин», «Агідель», В М П та інших. Враховуючи фінансовий стан головного підприємства Д П «Укрветсанзавод», яке має значні борги перед кредиторами,
Я задам таке питання. Фінансування з державного бюджету відсутнє. А як ви живете, за рахунок яких коштів? Скажіть, будь ласка, про фінансовий стан підприємства зараз, коли немає державної підтримки.
прямо залежимо від, від нашого головного державного підприємства, я продовжу, враховуючи фінансовий стан головного підприємства Д П «Укрветсанзавод», яке має значні борги перед кредиторами в межах двадцяти мільйонів гривень, для по-, для покриття їх та утримання апарату управління згідно розпорядження від двадцять другого нуль сьомого п'ятнадцятого року генерального директора, всі філії сплачують п'ятнадцять відсотків від е, грошових надходжень. Філії передають е, і фінансують, сплачують відповідно до розпорядження головне підприємство Д П.
Ну, я маю на увазі, що з державного бюджету вам нічого не приходить, ви заробляєте наданні послуг і п'ятнадцять відсотків віддаєте як державне підприємство своєму головному підприємству.
Так, маємо віддавати, але у зв'язку з дуже критичним фінансовим станом у дві тисячі шістнадцятому році я не проводжу це, тому що немає коштів.
А ви могли б самі працювати без свого головного підприємства?
Могли.
Чи є ваше бачення реорганізації самого підприємства, реконструкції підприємства? Я не кажу, про які ресурси будуть туди залучені. Державні кошти, кошти обласного бюджету, місцевих бюджетів, грантові проекти, інвестиційні кошти. Сама програма є, вона відпрацьована, я маю на увазі чисто технічно-організаційна програма. Сергій Дмитрович, до вас доручення до управління екології, екологічної інспекції, управління капітального будівництва, інших структур, в тому числі структур санепідемстанції. Я хочу бачити технічні і юридичні пропозиції, організаційні пропозиції, пов'язані з можливістю реорганізації даного підприємства. В першу чергу технічної організації, значить, на відповідність екологічним вимогам, заміну обладнання і так далі.
Це повинен бути локальний місцевий проект, прив'язаний до існуючої ситуації на підприємстві, з врахуванням вимог законів, екологічних вимог. А тоді ми вже будемо говорити на рівні Києва. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що повна зупинка підприємства може привести до небажаних результатів, пов'язаних з екологічною ситуацією в області. Або ми повинні приймати рішення і закривати це підприємство, і шукати шляхи і рекомендації давати нашим структурам по утилізації відходів в інших областях, або ми повинні говорити про серйозну реорганізацію і технічне переоснащення даного підприємства. Я хотів би ці пропозиції бачити. Можливо, в якійсь мірі це не функції голови адміністрації, але разом з тим це сьогодні є проблема, яка є, знаходиться в регіоні. І обласна державна адміністрація не може залишитись осторонь цієї проблеми. До першого липня на розгляд відповідних структурних підрозділів, місцевих органів влади, обласної адміністрації, з залученням громадськості, з врахуванням вимог дотримання екологічних нормативів, ми почнемо обговорення проекту реконструкції даного підприємства. Для того, щоб можна було внести відповідні пропозиції міністерствам, відомствам, вашому безпосередньому керівнику, генеральному директору державного підприємства, або прийняти інші, не зовсім популярні рішення, як нам далі діяти. Ви повинні бути в цьому дуже зацікавлені. Я підсвідомо десь відчуваю, що в рамках тих процесів, що йде по децентралізації, в один прекрасний момент буде так, як з Ковельською вузловою лікарнею, облавтодором і всіма рештами. Нас поставлять перед фактом або-або. Тому ми повинні бути до цього готові, і в тому числі не тільки саме підприємство, Сергій Дмитрович, а в цілому всі структури, які до цього мають відношення. Давайте не будемо чекати, поки гора прийде до Магомета, будемо рухатися до гори.